Вітаю! Я панда на ім'я Нона. Будемо знайомі. Зимові свята вже минули, а на вулиці немає снігу чи морозу, але не треба сумувати та байдикувати, адже можна допомагати дорослим вдома. Наприклад, на кухні чи зайнятися прибиранням у хаті, а ще можна знайти своє захоплення, наприклад, навчитися в'язати, малювати чи співати. А я вже знайшла своє кулінарне захоплення. Я люблю куховарити і вас навчу. Це смачно, корисно та весело. Ой, тільки треба до магазину. Ходімо. До речі, малята, не забувайте допомагати своїм батькам робити покупки, вибирати гарний товар та котити візочок. А сьогодні ми будемо купувати речі та їжу, у назвах яких є звук Н на початку та в кінці слів. Беремо два візочки, синій та жовтий. У синій складаємо слова зі звуком Н на початку, а у жовтий слова зі звуком Н в кінці. Розпочинаємо. Нитки, банан. Нитки ми чуємо на початку слова, банан в кінці. Навушники, лимон. Так, навушники початок слова, лимон кінець слова. Кавун, носоріг. Вірно, іграшка носоріг у нас в синьому візочку, кавун в жовтому. Апельсин, намисто. Вірно, намисто на початку слова Н, апельсин в кінці. Ноутбук, пінгвін. Куди складемо цей товар? Вірно, у синій кошик ноутбук, а іграшка пінгвін у жовтий. Звук Н на початку ми чуємо у словах нитки, ноутбук, носоріг, намисто, навушники.
Зі звуком Н розібралися, а от з посудом на моїй кухні ні. Треба гарно розставити чашки. А чашки непрості, на них написані букви, які ми знаємо. Зараз одна чашка сховається. Вгадайте, яка літера на ній? Приготувалися. Якої чашки не стало? З якою літерою? З літерою А. А тепер зникла чашка з літерою У. Зникла чашка, на якій написана літера Е. Будьте уважні, малята. Якої чашки не стало на поличці? З літерою О. А тепер з літерою І. Немає чашки з літерою И. Молодці! А тепер настав час познайомитися з літерою, яка позначає звук Н. Панда нона. Ось вона. Буква Н. Яка вона гарна! Дві палички, а між ними одна маленька. Ось так виглядає велика буква Н, а так маленька. Буква Н немов драбинка. Палки дві і перетинка. Чи це буква, чи драбина? Дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Малята, а давайте ми з вами порахуємо букви Н. Будьте уважні і оченятами знайдіть усі букви Н. Так скільки ж букв Н?
Так, їх шість. Запам'ятайте ці букви. А тепер Нона пропонує почитати її ім'я. Так, почитайте, будь ласка, моє ім'я. Но, на, Нона. Ні, на, Ніна. А тепер час відпочити. Порухатися час.
Жила весела панда в бамбуковім гаю і мала там команду ведмедячу свою. На сонячній галявці збиралися усі, щоб весело у танці скакати по росі. Панда, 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 чики-ріки, чики, чанда. Панда, панда і плюс панда, супер клас команда. Панда, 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 чики-ріки, чики, чанда. Панда, панда і плюс панда, супер клас команда.
Відпочили, а тепер, малята, до роботи. Треба навести лад у нашому холодильнику. Зараз ми поділимо усі слова на склади та розкладемо на полички. На першу поличку слова з одним складом, на другу з двома, а на третю поличку слова, у яких три склади. Поставили долоньку під подборіддя і приготувалися ділити слова на склади. Ківі. Скільки складів? Два. Друга поличка. Сир. Скільки складів? Один. Перша поличка. Скільки голосних, стільки й складів, не забувайте. Риба. Скільки складів? Два. Ставимо на другу поличку.
Молоко. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Молоко. Три склади, вірно. Ставимо на поличку номер 3. Хліб. Скільки складів в цьому слові? Один. Капуста. Порахували? Так, три склади. Це третя поличка. І ще одне слово. Сало. Скільки тут складів? Сало. Два склади. І слова поділили на склади, і лад навели в холодильнику. А тепер, малята, запам'ятовуйте мої рецепти. Ой, здається, я забула назви. Малята, як називається сік з груш? Грушевий. А пиріг з яблука? Яблучний пиріг. Суп з грибами як назвемо? Грибний суп. Суп з горохом – це гороховий суп. А як називається пиріг з вишнею? Вишневий пиріг. Салат з овочів назвемо овочевий салат. Сік з апельсинів назвемо апельсиновий. Каша з вівсянки – вівсяна каша. Молодці, малята! Ви гарно запам'ятали мої кулінарні поради. Тепер ви залюбки будете допомагати дорослим на кухні. Дякую вам за зустріч. На все добре. До побачення!